А ви знали, що 80% людей по статистиці не виконують свої новорічні цілі? Якщо ви хочете, щоб наступний рік був краще, вам треба подивитись це відео. Зроби свій 2025 рік роком, котрий ти будеш згадувати, як рік прориву. Почни з конкретних цілей, запиши їх прямо зараз, а моє відео допоможе тобі досягти цього. Мене звати Іра і я рада познайомитись з тобою. Я вирішила записати це відео, бо, знаєте, всі останні роки, котрі в мене були, це були роки, коли я пишу, що я хочу, свої побажання, свої цілі, і в кінці року я відкриваю щоденник і розумію, що просто нуль. Нуль досягнень, нуль, просто нічого. Все, про що я мріяла, так і не виповнилось. Тут буде система, тут будуть мої знання, тому що в цьому році всі галочки закриті, всі цілі досягнуті, навіть нереальні цілі. Якщо чесно, між нами, то я навіть не могла подумати, що деякі цілі могли збутися реально. Це такі цілі, як, наприклад, поїздка в Дубай. Це на Новий рік я купила собі блокнота. Це можна досягти, якщо ти дуже сильно захочеш і правильно поставиш цілі і пріоритети. Якщо ви хочете працювати над своїми цілями, то дивіться це відео. В цьому році всі цілі я буду писати сюди. До цього блокноту у мене був оцей блокнот. Тут я пишу вже дуже давно. Треба буде дещо перенести в цей блокнот, а тут всі мої цілі за інші роки. У мене ще є в цьому блокноті. Дуже-дуже хотіла собі цей блокнот, тому що звичайні блокноти, вони дуже брудняться. Тому я мріяла про цей блокнот. І я дуже-дуже-дуже рада, що він в мене з'явився, бо це шкіра, воно не буде бруднитися. Ще до нього є мішочок Louis Vuitton, він буде в мене в мішочку. Класно, буду писати скоро свої цілі. От, поїхали. Розкажу, що в мене тут. А вже ж це результати за попередній рік. Ще я веду автобіографію і кожен рік поповнюю цей розділ. Я bucket list – це все, що я хочу спробувати до кінця свого життя. Під підсумками я завжди записую щасливі моменти цього року. Пишу, який заробіток був в мене в цьому році, а ще є лист у майбутнє. А ще в цьому році в мене була особлива тактика – це 12 тижнів. Якщо вам цікавлять будь-які пункти, котрі я назвала, або ви хочете дізнатися, які цілі я поставила на рік, що в мене в щоденнику цьому, я можу записати вам велике відео. Також я можу розказати про 12 тижнів, бо це дуже велике відео буде. Якщо я буду сьогодні про все розказувати і показувати, то просто скажіть мені, що вам цікаво в коментарях, і я зроблю відео для вас. Напишіть 3 досягнення свої в цьому році, я обов'язково всі прочитаю, буду радіти за вас і всім відпишу. Починаємо. Зараз буде дуже важлива інформація для вас. Коли я зрозуміла, що стоп, крапка, я хочу, щоб всі мої цілі були не тільки на аркуші, а й в житті. Я хочу добиватися того, що я пишу і чого бажаю. Я передивилась увесь інтернет і зібрала дуже багато інформації. Це наукові та психологічні статті. І з усім тим, що я знаю, я поділюсь з вами зараз безкоштовно. Обов'язково повинна бути правильна постановка цілі. Цілі треба ставити в різних аспектах вашого життя. Хто пам'ятає колесо балансу, зараз я його покажу вам. У нас є такі напрямки, як подорожі, здоров'я, краса, хобі, захоплення, навички, фінанси, кар'єра, робота, сім'я, відпочинок, досвід, купівля, шопінг, оточення, стосунки. В мене це ще блог, публічність і медійність. Потрібно максимально конкретно розписати свою ціль, не просто квартира, бо квартира може з'явитись, але де з'явитись, чия вона, ваша вона, чи живете ви в неї, розумієте, це таке треба чіткість. До речі, в мене така ситуація постійно, коли я неправильно формулюю свої бажання, і потім йду і думаю, блін, ну я ж так хотіла, але неправильно сказала. Ось, зараз розкажу вам маленький приклад. Встаю зранку на роботу, так не хочеться, на вулиці темно, нікого нема, холодно. Я йду і кажу, блін, я так не хочу їхати на роботі. Записую голосове своїй подружці. І що ви думаєте, я сідаю в трамвай, трамвай ламається, і я вже не їду на роботу, я вже йду пішки. Ось така ситуація. Правильна ціль. Я купила трьохкімнатну квартиру у центрі Києва. Цілі повинна бути максимальна конкретика. Скільки, де і коли. Ціль повинна бути кінцева та обмежена. Ви повинні поставити ціль так, щоб ви зрозуміли, коли ця ціль виповнилась, а не так, типу, бути успішним. І що це значить? Коли ти став успішним? Треба ставити ціль, щоб ви розуміли, коли вона закінчиться. Також нагадую, що ви можете використовувати челенджі, наприклад, 30 днів зарядки. Вимірюваність. Припустимо, ваша мета стати популярним блогером, як і моя. Так що не забудьте, будь ласка, підписатись. Завдяки соцмережам є проста та конкретна ознака популярності. Чим більше в тебе підписників. До чого цей приклад, що цифра – це є орієнтир. Наприклад, не читати більше, а прочитати 100 книжок за рік. Композиція цілей. Вам треба розбити ціль. Прописати пункт. Наприклад, ціль «хочу 100 тисяч підписників». Пишемо процес. Знімати щомісячно 15 відео. Наступний пункт. Купити рекламу.
Пройти курс, купити світло або мікрофон. Досяжність. Проси неможливе, отримаєш максимум. Ставте собі амбітні цілі. Серцем бажайте стрибнути вище голови. Вірте в себе, а потім трошки приземліться і врахуйте об'єктивну реальність. Немає сенсу ставити собі за мету відростити третю руку або ще щось. Але хто знав, що я з зарплатою менеджера буду гуляти і насолоджуватись Дубаєм, записувати таку гарну <laughs> книжку свої цілі в цьому році. Це просто щось нереально і вище голови для мене. Але це збулося. І я, знаєте, плакала від щастя, коли побачила цю Бурдж-Халіфу, ці фонтани. Це було просто нереально. Значимість. Поставте запитання навіщо. Повторюйте доти, поки не прийдете до відповіді. Багато цілей нам нав'язані. І сядьте і подумайте, а чи реально мені треба ця ціль, і чи вона вартує того. Щодня виконуйте хоча б одну малесеньку дію для досягнення своєї мети. Такий маленький крок. Навіть якщо сил вистачає на одне мікрозавдання, то зробіть його. Викласти відео, подзвонити комусь. Результати – це наслідки ваших дій. Ось чому так важливо складати плани, які враховують не лише показники, а ваші дії. Нічого не стається просто так. У вас повинна бути кінцева мета та рух до неї. Без дії – це лише мрія, а правильні дії перетворюють мрію на реальність. Потрібно постійно працювати над цим. Постійно і послідово. Як сказав давньоримський філософ, вода камінь точить. Послідовне вирішення важливих завдань, необхідних досягнення мети – ключ до отримання бажаного. Ваші дії сьогодні створять ваше майбутнє. Не залишайте ціль на кінець року. Робіть вже зараз, починайте зараз. Бо ми ще думаємо, та ще є якийсь там час, а потім сидите, відкриваєте свій щоденник, дивитесь цілі, а там просто нуль. Також деякі люблять карти бажань робити. Я теж робила, ви можете зробити то в Notion програмі, зараз покажу її, або ви можете просто зберегти якісь картинки, які вам сподобаються, роздрукувати їх та зробити свою карту. Але я робила і в Notion, я робила і на заставку собі, я робила і такі плакати, але мені зручніше записати все в блокнот. Якщо мені треба такі більше розбити на детальні цілі, підцілі, то я можу в нотатки записати ще без якихось картинок, мені зручніше все записати в блокноті. Тут же як вам цікавіше, як вам зручніше, як ви бажаєте, ви можете зробити і з картинкою, і під картинкою все це розписати. Не бійтеся додавати або викреслювати щось. Плани можуть змінитися або захоплення, тому не хвилюйтесь і коригуйте, як хочете. Відзначайте навіть маленькі перемоги. А якщо тобі треба підтримка, то ти можеш зайти на це відео.
Я вірю в тебе, в тебе все вийде. Ти можеш написати сюди, я підтримаю тебе або змотивую. Я дуже старалась для вас, щоб записати вам таке відео, зробити такий новорічний подарунок, щоб у вас все вийшло. Далі це відео буде продаватись як курс. То вам дуже пощастило, що ви можете побачити це відео зараз безкоштовно. Монетизація на цьому каналі ще не працює, тому якщо ви хочете зробити мені приємно, то якщо ви вдячні мені за це відео, то можете закинути будь-який донат. Я залишу баночку під цим відео. Мені буде дуже приємно, що це корисно для вас. Я хочу, щоб у вас все вийшло.